Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні надзвичайно важливе інформативне відео для українців, які зараз перебувають в Польщі, тому що ми поговоримо і про статус УКР, і про подачу на паспорт, чи можна, чи не можна, що там з військовим обліком, і про карту побиту, і про перетин кордону та багато інших тем. Тому я рекомендую зберегти собі це відео, зробити репост, тиснути вподобайку і, звичайно, підписатися, щоб не пропустити наступні важливі новини. А також ще хочу поділитися інформацією для тих українців, які зараз в Польщі, які в пошуках для себе роботи. Є хороша вакансія з дуже хорошими заробітками в містах Болевіцько, Жешотари та Бжек. Основні обов'язки – це збір та пакування товарів для магазинів за допомогою голосової системи в навушниках. На цій вакансії ви зможете заробити від п'яти тисяч злотих до дев'яти тисяч злотих нетто, тобто на руки. І агенція праці Коно також забезпечує житлом та довезенням до місця роботи. Необхідні знання польської мови на комунікативному рівні, так щоб розуміти голосову систему і спілкуватися на складі. Досвіду роботи не потрібно. Вас всього навчать вже конкретно на самій роботі, на самій вакансії. Тому, якщо ви шукаєте роботу, то в шапці профілю, в описі під цим відео або в першому закріпленому коментарі є посилання на дуже коротеньку форму. Заповнюйте, з вами зв'язується менеджер і ви разом для себе знаходите найкращий варіант роботи. Ну що, давайте перейдемо до тих питань, які вас зараз дуже цікавлять. Тобто я кілька взяв ваших останніх запитань, які повторюються, які ви задаєте протягом останніх місяців, і хочу на них відповісти. Перше запитання. Чи можна по статусу УКР поїхати до Німеччини, поїхати до Франції, поїхати до Італії, чи поїхати до України? Напевно, для багатьох банальне запитання, але я таких запитань отримую багато, особливо тих, хто за мною не слідкує. І моя відповідь – так, статус УКР Польщі, тобто песель УКР і статус УКР в Польщі, визнається по всій території Європейського Союзу. І ви можете поїхати в межах тридцяти днів до Німеччини, до інших країн, якщо у вас статус УКР активний, а це не тільки песель УКР, це і Дія П Л, і М-обиватель. Так само ви можете поїхати в Україну, навіть якщо ви не маєте днів без візу, навіть якщо у вас протермінована віза і якщо у вас протермінована карта побиту. Ви спокійно перетинаєте кордон, але не забувайте, що ця подорож має бути до тридцяти днів. Якщо ви протермінуєте тридцять днів, ваш статус УКР злітає, і ви вже не зможете спокійно подорожувати Європою чи заїхати з України через кордон в Польщу. Теж одне з популярних запитань. Я їду по статусу УКР. В мене є активний статус УКР. Зараз от в Польщі я перебуваю. Що я маю говорити на виїзді, що я маю показувати на виїзді, і потім з поверненням, коли заїжджаю на територію Польщі через кордон, що мені говорити стражі гранічної на кордоні? Все дуже просто. Коли ви виїжджаєте, досить часто не запитують там, куди ви виїжджаєте, їх менше то цікавить. Але ви все одно показуєте, що у вас є Дія П Л М-обиватель в телефоні, що статус діючий.
Коли ви повертаєтеся вже в Польщу, а це обов'язково треба знати, ви говорите, що ви їдете по статусу УКР і обов'язково показувати, що він у вас є і він у вас активний. Бо Страж Гранічна має відмітити в базі, що ви заїжджаєте по статусу УКР. І ви говорите, що ви заїжджаєте по тимчасовому захисту. Не по безвізу, не по візі, не по карті побиту. По статусу УКР, Дія П Л, М-обиватель. І це має відмітити Страж Гранічна в базі. Бо якщо ви цього не будете говорити, якщо ви будете німий на кордоні, то вас пропустять по безвізу, можливо, візу маєте, ну не знаю, тобто в кожного свої зараз документи є, хтось міг зробити візу і, поїхавши до Польщі, зробити собі статус УКР. Тобто в нього і віза, і статус УКР. І ви заїжджаєте, виїжджаєте, вас пропустять по діючій візі. Або ви нещодавно заїхали, вас ще безвіз діє три місяці, а ви вже собі зробили статус УКР. І ви перетинаєте кордон, вас пропустять по безвізу. Тому ви обов'язково маєте сказати, що ви заїжджаєте по статусу УКР, Дія П Л, М-обиватель. Обов'язково. Теж досить актуальне запитання, тому що багато українців мають карту побиту, яку вони протермінували і, наприклад, подалися на наступну. Але наступної ще не отримали. Перебувати в Польщі по карті побиту можна. Протерміновані. Тобто ви чекаєте наступної карти. Можливо, ви не подалися на наступну карту, але ваша карта побиту продовжується. І ви легально перебуваєте на території Польщі по карті побиту. Але чи можна поїхати в іншу країну, наприклад, або поїхати в Україну? Моя рекомендація – не ризикуйте. Тому що є варіанти, коли громадяни України з протермінованою картою побиту поїхали до України і їх щасливо пропустили назад в Польщу по протермінованій карті. А є випадки, коли не пропускали, тому що казали, у вас протермінований проїзний документ, ви можете бути в Польщі, але ви не можете перетнати кордон. Такі випадки теж були. Тому моя рекомендація цього не робити. І тим більше не можна подорожувати Європою з протермінованою картою побиту. Тобто, якщо у вас діюча карта побиту, спокійно ви собі їдете в будь-яку європейську країну. Але якщо вона протермінована, вона продовжена у зв'язку з законом і війною в Україні Польщею. Польща цю карту продовжує. Не Німеччина, не Франція, не Італія, не Іспанія. Маєте це зрозуміти. Наступне запитання. Моєму синові дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два роки. Якщо він оновить дані військово-облікові і там в Т Ц К піде, резерв закачає, все в нього буде добре, чи він зможе виїхати спокійно до Польщі? І моя відповідь дуже коротко – так. Якщо в нього будуть військово-облікові документи, там без розшуку, без ніяких там форс-мажорних ситуацій, в резерві чи там з Т Ц К, він без проблем виїжджає. Без віз, страховка, гроші і може їхати собі в Польщу чи в іншу європейську країну. Але до двадцяти трьох років, тобто двадцять три плюс вже не можна. двадцять два роки, там вісім місяців, двадцять два роки, дев'ять місяців, двадцять два роки, десять, одинадцять місяців. До двадцяти трьох років Громадяни України, чоловіки, можуть виїжджати за межі України, якщо в них оновлені військово-облікові документи. Теж, до речі, кілька запитань отримав, чи можу я отримати статус Укр в Польщі, песель Укр, статус Укр, Дія П Л, М-Обиватель, якщо я з Львівської області, чи я там з Закарпатської області, чи я з Тернопільської області. Так, можете, без проблем. Польща не приймала ніяких нових законів, нових устав, які би обмежували ті чи інші регіони з отриманням статусу Укр. Якщо ви з України, ви втікаєте від війни, і ви до того не їздили разів десять по безвізу, по візі чи по карті побиту в Польщу, то ви без проблем мали би отримати статус Укр в Польщі. Просто ви на кордоні говорите, що ви втікаєте від війни, в межах трьох днів після перетину кордону звертаєтеся до уженду чи до гміни і просите, отримуєте статус Укр. Отримуєте песель Укр, встановлюєте на телефон Дія П Л М-Обиватель і користуєтеся повноцінним статусом Укр. Немає поділу України, чи хтось може отримати, чи хтось не може отримати. Такі розмови є в Польщі, але поки що це все на рівні розмов. Я думаю, що до того не дойде, тобто і устави вони не будуть змінювати найближчим часом, де буде там поділ на тих, кому можна давати статус Укр, а кому не можна давати статус Укр. Тепер ви пам'ятаєте, що президент Польщі казав, що він взагалі наступної устави вже не підпише, якщо там будуть такі умови, що буде продовжуватися бонусна система і продовження перебування на території Польщі українців. Тому я думаю, що в новій уставі поділу України на тих, кому можна і не можна, не буде. Також важливе запитання, як оформити і чи можна оформити закордонний паспорт за кордоном чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років. Чи потрібно мати фізично військово-облікові документи, чи не потрібно, чи можна, чи не можна. І тут ми звертаємося до Д П «Документ», де ця інформація є розписана. Для отримання паспортних документів чоловікам призовного віку, які перебувають за кордоном, не потрібно фізичні військово-облікові документи. Видача паспорта залежить від наявності інформації про заявника у реєстрах Міноборони. Для замовлення закордонного паспорта необхідно додати наступні документи. Паспорт громадянина України, І П Н, ідентифікаційний код. Раніше видані закордонні паспорти або проїзні документи дитини, діючі, не діючі, на інше прізвище в тому числі, за наявності. Витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань у разі викрадення попереднього паспорта для виїзду за кордон на територію України. Безпосередньо при подачі документів потрібно заповнити заяву. Чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років не потрібно надавати фізичні військово-облікові документи. Інформація перевіряється автоматично. Як пояснює представник Д П «Документ», якщо інформація є в базі даних «Оберіг» про людину, яка подає документи, яка подає на документи, то приймуться від неї документи і паспорт буде виготовлений. Якщо ж немає інформації в системі оберіг про цю людину, то і документи будуть відхилені, тобто не будуть виробляти закордонний паспорт, якщо інформації такої немає. А в цьому випадку, скоріше за все, потрібно звернутися до Т Ц К і там вже безпосередньо вирішувати це питання, щоб вас в ту базу внесли. Друзі, ось такою, як на мене, важливою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися, тому що багато запитань на ось ці теми. Це об'єдналося в одне відео, і сьогодні я вам про це розповім. Поділіться з друзями, знайомими, з родичами. Я впевнений, що багато з вас теж цікавилися цією інформацією, або ваші колеги, друзі, знайомі теж шукають таку інформацію. Це вже перевірено часом і конкретно практикою ось ця інформація. Люди кожен день перетинають, люди кожен день роблять, виробляють, подають на документи і стикаються ось з цими проблемами, з цими питаннями. Тому підписуйтесь на канал обов'язково, тисніть вподобайки, залишайте свої коментарі. Не забувайте, що в описі під відео є посилання на мій instagram, де також важлива інформація в коротких рілсах. Приєднуйтесь також туди. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.